В ній ходити модно, як ми вже казали, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душа наснага, материнська ласка.
Так, ми знаємо, що одягнувши вишиванку, ти відчуваєш себе не тільки патріотом, ти відчуваєш неймовірний захист, адже кожний хрестик, кожен узор на нашій вишиванці – це є неймовірним оберегом, неймовірним символом України. І з особливою любов'ю з усієї України, буквально от до теперішньої хвилини вишивалися вишиванки для наших гостей. Бо наша чудова майстриня каже, як виглядають ті гості, я мушу на них подивитися. Подивившись на тих гостей, вона змогла сьогодні буквально, я знаю, за три-чотири години підготувати, завершити ті вишиванки, яка вон-, які вона вишивала для гостей з Італії та Чехії. Отже, пані Валентина Городюк, керівник студії вишивки Івано-Франківська та невтомна волонтерка, яка, пам'ятаєте, минулого року вона дарувала вишиванки для пана Залужного і для наших військових. І ті вишиванки тепер є неймовірним оберегом на фронті. А наші гості теж неймовірні волонтери і захист їм потрібен. Тепер ви будете знати, що ви захищені від усього, що успіх вас чекає на кожному кроці. Прошу. Е, Андреа Палаца.
Signora Andrea Palazzo.
Ah, sembro proprio palazzo.
Так, пані Валентина.
Wow. Grazie.
Та ми зараз, власне, запросимо їх одягнути, бо...
Eh, vo- eh, dicono che dovete vestirsi in questa camicia.
Sì, adesso?
Sì, adesso.
Так, і пан Мирослав Грана.
Ok. Posso metterla sopra?
Тут і колоски
Non
Potete mettere sopra, sì, sì, certo.
жита, і добро, і патріотичні пані Валентино, дякуємо вам безмежно за те, що ви творите для наших гостей, для всієї України. Дай вам Боже щастя, здоров'я і ходіть сюди на світлину, на ту пам'ятку, яку ви... А, хай одінуть вишиванки, добре.
Grazie.
Ми аплодуємо і пані Валентині, і нашим гостям.
Sì, sì,
Dobbiamo fare così.
Все, і пан Мирослав
spiega.
You have to metà.
Грана буде проводити заняття вже як справжній українець.
You have to put it on.
Так. Dovete togliere questo e vestirsi sopra.
Uno, due. Ah.
Але то
Opa.
Сьогодні навіть прозвучало запрошення до них, то ми мусимо добре навчитися, щоб коли ми поїдемо, то могли разом з їхніми дітками творити, винаходити і розвивати не тільки Україну, а Європу і весь світ. Отже, поки наші гості одягаються, що можна у нашому розумному автобусі? Чому він розумний? Тому що, перш за все, він знає, до кого він їде, він знає, що кому треба допомогти, він знає, що цікавого привезти в той чи інший заклад освіти, він знає, як комфортно вас перевезти з одного куточка в інший.
Як створити вам не тільки затишок і умови для праці, а і гарний настрій. Отже, завдяки ліцею номер двадцять, сьогодні тут є діти із ліцею номер двадцять, і бачу, помахайте ручками нам. І їхній такий неймовірний керівник Дмитро Скиданчук, в них є така гарна STEM-лабораторія, не знаю, чи він сьогодні був присутній на відкритті, але прошу діти піти до нього і сказати: Марія Дмитрівна з усім колективом, з усіма гостями, які були, дякували за співпрацю. Так, аплодуємо, подивіться.
Sta proprio bene, sta proprio bene.
Vieni qua,
Давайте
facciamo la foto con la stylish.
посередині. Давайте каже, що зробити
Так, так. Спочатку їх трьох.
Ciao.
Так, ще раз аплодисменти. І пані Валентина, почекайте.
Ah, hai visto?
Оця подяка з такими ручками патріотичними, з добром і теплом, які у Центрі інноваційного розвитку Василь Ветвицький виготовляв для всіх волонтерів.
Oggi sono, sono
Нехай вона завжди нагадує, що Україна саме в ваших руках, бо ви вишиваєте тим хрестиком перемоги. І цієї технології ніхто не знає, хіба ви поділитеся своїм досвідом. Тож нехай для вас Бог поділиться своєю щедрістю, обдарує вашу родину такими ручками ніжними, теплими, патріотичними. Хай вам все вдається. Будьте нам щасливі заради миру, заради України. Дякуємо. Ну і тепер ми готові вчитися. Так? Так. Так. Коли у нас був STEM-конкурс міжнародний, і багато хто з вас був учасником, ви бачили ту роботу діток із міста Раковнік, із Чехії, їхній відеоролик. Бачили, що дітки такі, як ви, а вони вже будують будинки, вони вже апробовують суміші, вони проводять термоогляд, ем, різну діагностику будинків, самі проектують. У вас теж такі є мрії, я знаю, можливо, у вас не було таких можливостей, але я вже впізнаю ті прилади, якими вони відслідковують і теплоізоляцію, і е, всі умови будинку, і творять свої проекти. Ну і сьогодні ви з ними теж ознайомитеся, візьмете собі на озброєння. Я сподіваюся, що ще Мирослав Рана покаже ті будинки, які можна збудувати засобами три де-друку. Сьогодні всі фахівці з Прикарпатського університету, Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу послухали ті технології, які використов... почали використовувати в світі. І в Івано-Франківську, не чути, чи краще без мікрофону?